В цьому відео ми дуже коротко розберемо таку концепцію REST API, як ресурси. В цілому ресурси — це наші дані, які, наприклад, є в нас в базі даних. І коли ми хочемо якось описати взаємодію з ними, найперше, що ми маємо зробити, це створити ресурс. Як він може виглядати для юзерів? Він має бути в множині, і якщо це юзери, логічно назвати його users. І коли ми вже будемо описувати взаємодію з цим ресурсом, то в нашому контролері мають бути методи, які, скажімо, будуть відповідати семантиці REST. Тобто, якщо ми описуємо get на slash users, то це означає, що ми отримаємо багато юзерів. Тобто, якщо так, то це всі, але тут ще може бути якась фільтрація, може бути search і так далі. Але в цілому get slash users в нас має реалізовувати отримання всіх користувачів. Якщо говорити про slash users, але метод post, це буде означати, що ми створюємо нового юзера. Так само, якщо ми хочемо отримати одного користувача по якомусь унікальному ідентифікатору, ми маємо його описувати як get slash users slash і якась ID. Те саме з оновленням. За оновлення семантично у нас відповідають методи put і patch, просто вони реалізовують це по-різному. Наприклад, put в нас очікує, що ми будемо відправляти йому все entity, навіть ті поля, які ми не зачепили. А patch в нас очікує тільки ті поля, які ми зачепили. Так само з delete. Бачимо, що в нас в плюс-мінус воно все однакове. Тобто ми працюємо з однаковим URL і просто міняємо методи. Delete у нас описує видалення, коли ми шлемо slash user slash ID. І якщо говорити про якісь вкладені, скажімо, вкладені entity, тут доволі багато є, скажімо, методів, як це все описувати, але найбільш розповсюджений — це описувати ось таким чином. Наприклад, якщо в нас є юзери, ID юзера, це в нас якийсь є один юзер. І далі ми описуємо його пости. Тобто ось тут ми описуємо окремі пости, які стосуються тільки ось цього юзера. Так само, якщо ми хочемо реалізувати на фронтенд, наприклад, коментарі до цього поста, який залишив ось цей юзер. Все так само, це у нас users, його ID, post, posts, потім ID поста і коменти.